Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W X два дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в нас на повному приводі, на дволітровому бензиновому двигуні та на автоматичній коробці передач. Це саме той автомобіль, в якого значків B M W більше, ніж на будь-якій моделі B M W. Це в нас модифікація двадцять вісім ай, тобто двохлітровий бензиновий двигун. Ось так машина в нас виглядає по кузову. Вона в дуже красивому сир-, сірому кольорі. По кузову та по технічній частині немає взагалі ніяких зауважень. Встановлена B M W L E D оптика. Також на автомобілі стоять ось такі красиві диски. Зимова гума Йокогама на автомобілі також встановлена. По комплектації в нас безключовий доступ на передні двері, панорамний дах. В салоні нас зустрічає чорний шкіряний салон, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з складаннями, пам'ять сидіння водія з електрорегулюваннями, електрорегулювання пасажирського сидіння, автосвітло, автодощ. Також в автомобілі в нас адаптивний круїз-контроль та контроль смуги. Мультикермо, звичайно, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автопарковка, парктроніки по колу, вимкнення стабілізації, вибір режиму руху, електроручник. Ось таким чином в нас виконана коробка передач. Ось так виглядає в нас салон внутрі. Чорна стеля також в автомобілі. сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Автомобіль приїхав, до речі, в Україну з мінімальними пошкодженнями. Тобто технічно, візуально по машині немає взагалі ніяких зауважень. Ось так вона у нас виглядає ззаду. Звичайно, вже є в автомобілі CarPlay. Також є входи для зарядки для задніх пасажирів. Салон автомобіля в абсолютно новому стані. Багажничок у нас відкривається ось так. Є ще комплект літніх ковриків. Ще ніша, щоб щось скласти. І все. Багажник у нас ручний. Ось так у нас це все виглядає. Ще раз повторюся, це B M W X два дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. На повному приводі, на дволітровому бензиновому двигуні. сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, комплектація, безключовий доступ, панорамний дах, чорна стеля, підігріви, клімат, CarPlay, абсолютно весь функціонал, який потрібен бути в сучасному автомобілі. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.